Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Тимофій Милованов буде першим гостем нашої розмовної студії, президент Київської школи економіки. Тимофію, вітаю.
Вітаю.
Для початку, перед тим, як перейти до основної теми нашої розмови, хотів поцікавитися вашою думкою. От почали монтувати тризуб на матері Україні чи Україні матері тепер замість радянського герба. Як ви ставитеся до цієї ідеї?
Ну, у нас дві задачі у суспільства, з моєї точки зору, як науковця і вченого. Перше – це позбутися колоніалізму, який застосовує до нас і імперія, Радянський Союз, і тепер Росія, яка насправді скинула навіть якісь спроби робити вигляд про якусь гуманність, а тепер просто перейшла до прямого фашизму, знищення українців. Тому це частина боротьби антиколоніальної, антиметропольної, антимосковської. Але з іншого боку, українці є і були, деякі, на жаль, досі є, але точно були частиною Радянського Союзу. Багато людей ненавиділо Радянський Союз, але багато людей щиро вірили, підтримували і приймали участь в тих жахливих, а також в гарних речах, які робила імперія Радянського Союзу. І ми не можемо, на мою думку, закреслити цю пам'ять. Для того, щоб стати кращим суспільством, для того, щоб побудувати себе, ми маємо дивитися в своє минуле, в погане і в добре, і не забувати його. Особливо погане минуле. Ми маємо його пам'ятати і переосмислювати для того, щоб воно не повторилося. Тому, на мою думку, якщо ми будемо повністю забувати і викреслювати все те погане, що було у нас, то ми майбутнім поколінням витираємо, стираємо пам'ять про те, що сталося і не мало би статися в майбутньому. Тому для мене це важливо. Я дивлюсь на це з цієї точки зору, що те, що є, то ми маємо пам'ятати, а зараз ми маємо позбуватися від того поганого, що у нас було. Тому для мене це дуже гарний компроміс. І залишається родина радянською, бо вона була родина-мать. Мене так в школі вчили в Радянському Союзі. Зараз ми називаємо це батьківщиною мати.
Матір.
Матір, перепрошую, да, батьківщина, матір, да.
Рекомендують якраз таке.
Але я погоджуюсь, що просто переназвати цього, от цією критикою я погоджуюсь, тому що коли ми залишаємо просто кальку практики російської чи радянської, ми, по суті, привносимо ті мовні і культурні практики до себе в майбутню Україну.
Тому з точки зору фізичного об'єкту це добре, на мою думку, що він залишається, і на ньому буде тепер українська символика.
Угу.
Але з точки зору розмови, одного перейменування, більш того, на те схоже, що і було, на мою думку, це недостатньо. Ми маємо вести культурну і суспільну розмову навколо цього об'єкта і навколо нашої радянської спадщини.
Цікаво, що би на це штучний інтелект відповів. Якби його запитати, треба буде, до речі, якось запитати штучний інтелект, що він думає про цю зміну герба на тризуб. Я якраз запросив вас поговорити про штучний інтелект, оскільки Київська школа економіки – це один з піонерів в українській вищій школі з дослідження і навчання і роботи зі штучним інтелектом. Але почати я хотів зі свого дитинства. Я коли читав фантастику в дитинстві, то там теж йшлося про штучний інтелект, про роботів, які володіють штучним інтелектом. І у фантастиці все виглядало так, що я, як людина, буду займатися творчими справами, малювати щось там, творити якісь поезії, прозу чи фільми, а штучний інтелект в особі роботів буде прибирати, мити посуд і вигулювати собаку. Але тепер все одно мені доводиться прибирати і мити посуд, а штучний інтелект натомість малює, створює поезії, пише статті, картинки, фільми створює. Тобто штучний інтелект туди розвивається, в правильну сторону.
Проте штучний інтелект також і прибирає, і вбиває росіян, які атакують Україну.
Це йому плюс однозначно.
Тому штучний інтелект – це інструмент, це технологія. Її можна використовувати для добра і для зла, для рутинної роботи і для творчої. Я з вами погоджуюсь, і не знаю, я погоджуюсь, от продовжуючи розмову, яку ми почали до ефіру, про те, що штучний інтелект не може замінити людину. От є серед суспільства зараз страх, що штучний інтелект виштовхне людину. І десь на якомусь дуже такому, ну, рівні принциповому за цим треба слідкувати. Але я більше ентузіаст штучного інтелекту. Я боюся від штучного інтелекту не те, що він замінить мене, а те, що він зробить більше нерівності в суспільстві.
Тобто,
Коли люди, які є технічно грамотними, штучно інтелекту грамотними, їх продуктивність збільшиться в рази. А люди, які не дуже технічні грамотні, їх навички, їх робота може бути замінена штучним інтелектом. І таким чином вони будуть менш затребувані в суспільстві, попит на них буде менший. Це як з будь-якою технологією, яка приходить, вона розпорошує суспільство. Тих, хто опановують цю технологію і використовують її для себе або для суспільства, і тих, хто не встигають.
ви хочете сказати, що є ризик, що трапиться так, як з інтернетом. Коли з'явився інтернет, була надія на те, що люди мають доступ до всіх знань людства за всю історію людства і можна ними користуватися. Натомість, що люди роблять з інтернетом? Постять котиків і дивляться смішні відео по 15 секунд.
Ну, постити котиків – це теж добре, це мімімішно. І нам мімімішність – це форма такого, знаєте, відпочинку чи розрядження напруги. І в суспільстві, особливо під час війни, да і перед війною, багато зла. І людям котики – це добре, це не зло.
Я не проти котиків, я проти того, що їх якось забагато.
Але ну, це вибір людини вже. І ви праві в тому, що ми думали, що інтернет дасть доступ до знань для кожної людини. І кожна людина тепер буде Нобелівським лауреатом, або Ньютоном, або Ейнштейном, або Елоном Маском. І так не сталося. Ми також думали, що інтернет, він знищить цензуру держави в країнах, таких як Китай, Радянський Союз, ну окей, Радянського Союзу вже не було, але такий підхід.
Росія.
Росія, наприклад, або країни Сходу. І ми бачили, як інтернет допомагав координувати повстання, демократичні повстання, антиколоніальні повстання. Ми також бачили, як інтернет використовувався для маніпуляції, для того, щоб створювати повстання, які не щирі були, а були зманіпульовані. А потім ми зрозуміли, що держави швидко навчилися контролювати інтернет, цензурувати його або маніпулювати їм.
Штучний інтелект теж можна контролювати.
Так само штучний інтелект можна використовувати як для боротьби з пропагандою, так і для створення пропаганди.
Але якщо повернутися на рівень людський, а не з державного на людський рівень, яким професіям загрожує штучний інтелект?
Ну, є такий жарт або ідіома, що вашу роботу забере не штучний інтелект, а та людина, яка навчиться використовувати штучний інтелект. Робота, яка вимагає великих обсягів або аналізу, або створення текстів середньої якості, це перший кандидат на знищення. Тобто, якщо ви пишете, наприклад, копірайтинг, але не креативний, не досить якісний, а такий середній, от штампуєте його, то ця робота, да, то її можна замінити дуже легко.
Тобто курсова робота. Ну, але тоді відпадає сенс студентам задавати курсові роботи.
Я в своєму курсі «Стратегічний менеджмент» зараз в Київській школі економіки, в бізнес-школі, я читаю стратегічний менеджмент, і перший модуль у мене був взагалі про використання штучного інтелекту в стратегічному менеджменті. І замість того, щоб боротися з ним, як робить більшість викладачів чи науковців, я його використовую. Я прошу їх використовувати, студентів, учасників курсу, штучний інтелект для того, щоб прочитати більше матеріалу, розібратися в більшій кількості даних, провести свій аналіз. Тобто, насправді, і штучний інтелект мені дозволяє їм давати набагато більше матеріалу і набагато швидше привести тип матеріалу до реальності, до практики. Тобто я їм, по суті, можу дати зараз проект, напишіть код, який зчитує дані з інтернету, сегментує і пропонує нову маркетингову кампанію, і ви все це маєте зробити групою за 2 тижні. Раніше це і для професіоналів було би 2 місяці. Але сьогодні за допомогою штучного інтелекту він і програмування напише, і сегментування зробить, і фреймворки, тобто рамкові якісь знання підкаже, яких у них не вистачає, або порадить, що почитати, вони можуть бути набагато більш продуктивнішими.
Тобто створення середньої руки текстів – це вже робота штучного інтелекту.
Да, і я думаю, що зміна відбувається замість створення текстів, більш важливим стає постановка правильного питання.
Далі.
Тому в цьому сенсі ми рухаємося в напрямку Айзека Азімова, коли творчість є більш важливою. Не рутинна аналіз даних, а постановка гіпотези, цікаве питання, питання спізнання світу. Але це не в усіх галузях, і дійсно досі от в цій студії в куточку навряд чи робить якісно прибере, потрібна людина.
Так. Але наскільки він може допомогти, наприклад, в управлінні державою? Ми сконцентровані на антикорупційній ідеї, це одна з ідей фікс українців, винищувати корупцію максимально, де вона є. Але допоможе нам у цьому штучний інтелект, тому що я бачу експерименти, які починають заміняти суддів першої інстанції в деяких країнах. Тобто, якщо це звичайна справа, то з цим може повністю впоратися штучний інтелект.
Суди – це більше про демократію, ніж про корупцію чи про штучний інтелект. Суди – це про справедливість. І ми, як демократія, як держава, яка вільна, не дійшли до тієї ланки розвитку, коли у нас суди є справедливими. Тому це суспільна проблема. І історія показує, що суди змінюються в кращу сторону тоді, коли у бізнеса і у суспільства є таке відчуття, що їм вже стало, вже не можуть вони більше. Вони вимагають, щоб ці суди стали справедливими. У нас бажання є, але оця критична точка, коли суспільство вже не може терпіти. Як не могло терпіти Януковича, так от поки ми суди свої ще терпимо. Цієї точки ми не дійшли. А штучний інтелект тут може спрацювати і в позитив, і в негатив. Тому що ми можемо написати такі команди для штучного інтелекту, що він буде справедливість відновлювати, а можемо написати такі, що буде виглядати ніби як справедливість, але насправді буде в інтересах певної групи політичних еліт.
Добре. Тобто творчі професії залишаться творчими, держава все одно буде залежати від людини і від громадянина.
Так.
Бо держава і є люди.
Ну так, держава – це ми.
В демократії.
Це ми.
В демократії, да. Не в демократії, в Росії, наприклад, не так. Держава є держава, є Кремль, є вертикаль, а в Україні це не так. В Україні держава – це ми. Не всі з цим погоджуються. Наприклад, у мене вчора була така дуже палка, така сварка навіть на Фейсбуці. Людина каже, а чому якийсь там начальник, чому начальник не приділив увагу і не виділив нам ресурси? А я кажу, чому ви це не зробили? Тому що в демократії відповідальність і на керівнику, і на вас. А в автократії тільки на керівнику.
Добре. Тоді, підсумовуючи нашу розмову, держава – це ми, а не штучний інтелект, який має нам допомагати, а не діяти замість нас.
Це точно. І нема такої загрози зараз, на мою думку.
Будемо спостерігати. Дякую Тимофію. Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, був з нами в ефірі.